І закінчити хотів би фразою одного із президентів, з яким ми познайомились на Балі, в першій своїй поїздці в світовий тур. Ми з Віктором сиділи і спілкувалися з ним. У нього було до того багато різних проєктів, і тут він вже був президентом. І ми говоримо, ти ж в інших проєктах там заробляв, ми знаємо там. Він говорить, да, в мене були проєкти, де я 50-100 тисяч на місяць отримував, а тут скільки? А тут 10. А чому ж ти в PM, а не в тих проєктах? Він говорить, ну ви розумієте, там може бути місяць 100, а може бути 10 місяців без нічого. А тут я маю своїх 10 тисяч щомісяця. І кожен місяць дивлюсь в бек-офіс, і плюс 3, плюс 5, плюс 10%. І так з року в рік, стабільно, невпинно. Всім бажаю, щоб ви так насолоджувались, спостерігаючи свої чеки. І жду вас на нових наших зустрічей і запрошую.